Більше 14 команд взяли участь у вже традиційному турнірі з мініфутболу пам'яті нашого земляка Івана Колєсова. Організатором цього заходу виступає об'єднана профспілкова організація філії бурового управління «Укрбургаз». За словами її керівника Ігоря Денисенка, в такий спосіб адміністрація вшановує світлу пам'ять про свого колишнього працівника та популяризує футбол у районі.
17 января Объединенный профком бурового управления «Укрбургаз» проводит турнир памяти Колесова Ивана Степановича. Этот турнир уже традиционный, третий по счету. Иван Степанович Колесов наш сотрудник. Он был предан футболу, много сделал для развития футбола, а также и всего спорта Красноградского района. Приятно, что в этом году приехало самое большое количество команд, которые на Красноградщине участвовало в турнире. Это 14 команд, представляют город Красноград, Красноградский район, а также команду Ланы с Карловского района. Турниром мы чтим память этого человека, который занимался футболом, и привлекаем наших жителей района, наших сотрудников к спорту, к футболу в частности.
Іван Колєсов очолював футбольну команду центральної бази виробничого обслуговування, займався розвитком і популяризацією футболу у своєму підприємстві. З теплотою в душі згадує про Івана Колєсова його колишній колега Павло Юхимчук.
З Колєсовим Іваном Степановичем я працював з 95-го року, був знайомий. Ми працювали в управлінні «Укрбургаз», БУ «Укрбургаз». В своє время була віддільна команда ЦБПО. Була «Укрбургаз», УБР була команда, була команда ЦБПО. І він займався командою ЦБПО, піддержував її морально, фізично.
Тобто він був і тренером їхнім?
Начальником команди, да, який переживав за команду, за її положення, за фінансування, за форму, все. Це все лягало на його плечі.
Усі ігри між командами відбувалися за олімпійською системою. У фіналі зустрілися команди «Авангард» Докучаєвські Чорноземи та «Джерело» із села Берестовенька. З рахунком 6-1 «Авангард» переміг «Джерело» і став головним переможцем турніру.